Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми з вами відправимось в гості. А до кого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Є у літочка сестричка, у косі червона стрічка, а спідничка в неї з листя різноколірна, барвиста. Так, це осінь. Крокує рідним краєм осінь чарівниця. Зараз вже господарює другий місяць осені. Як він називається? Хто скаже? Так, жовтень. Подумайте і скажіть, чому цей місяць називається жовтнем? З приходом жовтня все вкривається осінньою жовтою позолотою, і тому осінь називають якою? Золотою. Погляньте уважно на картину. Що перед вами? Вона так і називається Золота осінь. Які ж барви принесла осінь у природу? Правильно, жовті, оранжеві, коричневі, червоні, яскраві, золоті. Який день зображений на картині? Так, сонячний, осінній, ясний. Світить сонечко, і під його промінцями кольори осені нам видаються ще яскравішими, барвистішими. Чому картина вийшла такою яскравою? Тому що на ній зображений сонячний день. Гарні восени дерева, вони стоять немов у казці. Вітер в лісі погуляв і листочки позривав. Давайте з вами пограємо в гру осінні листочки. Листочок жовтий, як кульбабка. Листочок жовтий, як курча. Листочок жовтий, як сонечко. Листочок легенький, як пушинка. Листочок легенький, як пір'їнка.
Скоро листочок полетить і закружляє, як пташечка. Скоро листочок полетить і закружляє, як метелик. Пропоную пограти ще в одну гру, з якого дерева листочок. Як легко злітає з дерева лист, плавно гойдаючись у повітрі від найменшого подиху вітру. Спробуйте відтворити його рухи, вигадайте танок осіннього листя. Осінній листочок привів нас у ліс. Тихо в лісі, не чути птахів. Чому? Відлетіли в теплі краї. Чим харчувалися птахи влітку? Мошками, жучками, ягодами, зеленими рослинами. А що стало жучками, мошками, ягодами восени? Не стало їжі для птахів. Ось вони і відлетіли на південь, де тепло і ситно. Спочатку полетіли ті птахи, хто харчувався комахами. Ластівки, стрижі. Після ластівок і стрижів підлітають ті птахи, які годуються, збирають їжу на землі. Це журавлі, граки. І останніми відлітають від нас качки і гуси. Вони живуть у нас, поки не замерзнуть річки. Діти, як називають птахів, які відлітають на південь? Перелітні птахи. Ще яких перелітніх птахів ви знаєте? Лебеді, шпаки, зозулі.
Гуси, качки, лебеді летять вервечкою. Клином журавлі, ластівки, граки, шпаки зграєю. Не всі птахи відлітають на південь, залишаються птиці і зимувати. Діти, назвіть птахів, які зимують. Правильно, горобець, ворона, сорока, голуб. Як ми їх називаємо? Зимуючі птахи. Пропоную пограти в гру «Хто зайвий?». Лебідь, дикі качки, журавель, голуб. Так, зайвий голуб, бо голуб – це зимуюча пташка, а інші птахи перелітні. Ворона, сорока, горобець, ластівки. Який птах зайвий? Ластівки. Правильно. А кого ще ми можемо зустріти в лісі? Так, тварин. Відгадайте загадку. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто я, діти? Так, це білка. Чим же зайнята білка восени? Готується до зими. А як вона готується? Правильно, білка складає в дупло на дереві шишки, горіхи, гриби. Білка восени линяє, руда шерсть випадає, і на її місці виростає нова. Вовна ця тепла і сіра. А чому вона змінює колір шубки? Щоб її було важко помітити на деревах. Так білка рятується від хижаків. А тепла шерсть білки потрібна, щоб не боятися морозів узимку. Відгадайте наступну загадку. Хвіст куценький, довгі вуха, маю в шафі два кожухи. Влітку одягаю сірий, ну а взимку теплий білий. Правильно, це заєць. Молодці. Заєць теж готується до зими. Цікаво, як він це робить? Правильно, заєць не робить запаси на зиму, тому що взимку у зайця достатньо їжі, і він не голодує. Заєць гризе кору дерев взимку. А як же він таки готується до зими?
Так, заєць восени линяє. Шерсть у нього виростає тепла, щоб взимку йому було не холодно. А ще яка шерсть у зайця взимку? Правильно, вовна біла. Молодці, щоб зайця не було видно на білому снігу, щоб його не помітили лисиця і вовк. Послухайте ще одну загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа. В них таке смачненьке м'ясо. Так, це лисиця. Як же лисиця готується до зими? Яка виростає шерсть у лисиці? Правильно, шерсть лисиці тепла, колір вона не змінює, тому що їй нема від кого ховатися і маскуватися. Вона сама хижак. Лисиця дуже хитра, і з нею ніхто не хоче дружити. Ще одна загадка. Влітку медом ласував, доскочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь. Як ведмідь готується до зими? Правильно, він теж линяє, а взимку він спить. Молодці! А як же він всю зиму спить і нічого не їсть? Він же може померти з голоду. Правильно, у нього під шкірою накопичується жир. Ведмідь восени наїдається добре. А де ведмідь взимку спить? Так, в барлозі. Сподобалась вам подорож в осінній ліс? А що вам запам'яталося? Яких птахів та тварин ми зустріли? На згадку про нашу подорож намалюйте олівцем тварин, яких ми зустріли в лісі. До зустрічі!